Фух, друзяки, у нас тут така спека шалена, що це просто страшне. Буду використовувати на сьогодні от такий метод мікс корм, який буду забивати у годівнички. У нього, бачите, тут іде така подріблена дуже суха суміш і пелець. Це е, стік-мікс від Олексія Пугача. Я е, доволі раніше часто ловила на ці корма. У мене були дуже гарні результати. Для мене світкорм це є більш універсальним таким кормом, тому сьогодні буду використовувати саме його е, на цій водоймі, бо я її не знаю. Так само взяла ліквід світкорн і взяла флюрогель також світкорн. Буду намагатися на це щось спіймати. Попапів я багато не брала. Сьогодні вирішила по мінімалки, як вам і сказала. Тому от я взяла от такі смаки. Світкорн, Acid Pear, Squid та Малбері. Бачите? І вони йдуть отакі різнокольорові, що є дуже зручно тим, що в баночках є різні кольора. Взяв дві банки і поїхав. А взагалі є еф один і мікс, там різні кольори і різні смаки та різна плавучість у них. Типу, взяв дві банки і поїхав собі на будь-яку рибалку, вони тобі покриють повністю всі твої потреби. А я буду замішувати свій корм, зараз вам покажу як, і переходити вже далі робити справи, які мені потрібно для того, щоб почати риболовлю.